Побачити театральний перформанс «Перший лист», насолодитися звуками авангардної музики композиторів ХХ століття та долучитися до збору коштів для Збройних сил України. Таку можливість у неділю отримали відвідувачі Музею мистецтв Прикарпаття. Благодійне дійство для них влаштували актори Львівського театру імені Франца Кафки. Вхід для відвідувачів вільний. У музеї звучать музичні твори Філіпа Гласса, Штокгаузена, Террі Райлі, Бетховена та українських композиторів. Поруч скринька на добровільні пожертви для Збройних сил України.
Наша мета – це благодійна мета, щоб допомогти нашим захисникам, нашим рідним військовим. І, звичайно, що ці пристрої – це дуже дорогі предмети, і нам потрібна величезна сума, щоб допомогти їм, чим ми можемо, що в наших силах. Звичайно, що хотілося б залучати спонсорів, меценатів, хотілося б якомога більше, але ми вдячні кожній людині, адже кожна людина, котра приходить, вона виходить звідти з певною емоцією, і, звичайно, кожна людина намагається хоч чимось долучитися, хто чим може, і ми дуже вдячні людям за це.
Перформанс присвячений темам руйнації та відродження України. Він від проекту Play for UA, це проект, присвячений збору коштів на ЗСУ. Ми збираємо кошти конкретно зараз на 5-ту штурмову десантну бригаду на квадрокоптер. До того, з попередніх перформансів ми змогли купити прилад нічного бачення та багато чого іншого, зимову форму і різні інші речі для військових.
Музиканти і актори Львівського театру імені Франца Кафки з перформансом виступають в різних містах нашої країни. Працюють безкоштовно. Все заради того, аби допомогти нашим військовим.
Те, що наші хлопці і дівчата зараз тримають нашу країну, і так, як те, що, і так і те, що вони роблять для нас всіх, це не зрівняти ні з чим. Ми їм до віку будемо вдячні, і це абсолютно найменше, що ми можемо для них зробити. Тобто працювати абсолютно безкоштовно і іноді і за свій кошт також, але це найменше, що ми можемо для них зробити. Наша вдячність їм просто безмежна.
Головна ідея дійства, кажуть актори, це воля та віра у непереможність. Нашу непереможність.